В цій школі працюю дуже-дуже давно, тридцять вісім років. Для мене ця школа дуже-дуже рідна. Це для мене друга домівка. Коли я побачила ці руйнування, хотілося плакати, стогнати, серце розривалося і душа плакала. Мені зателефонував Олександр, він запропонував допомогу. Коли вони приїхали і побачили ці всі руйнування, сказали, що дійсно можна відновити нашу школу.
Під час війни відбувався дуже великий обстріл цілого регіону. Коли ми приїхали в цю школу, подивились, звісно, дуже великі враження. Поміркувавши пару днів, ми повернулися на місце з нашим інженером. Коли одразу зайшли в приміщення, видно, що воно досить доглянуте було. Снаряд, який влучив, пробив підлогу і вибуховою хвилею підняло весь паркет. Але першочергове завдання саме зробити стелю, інакше через місяць вона взагалі завалиться. Також має бути замінена вся стіна, мають бути встановлені нові балки, необхідно відновити покрівлю та підлогу, які потребують повної заміни. Як ви бачите, з цієї сторони теж школа зазнала багато пошкоджень через ураження. Дуже багато часу потребується на відновлення фасаду будівлі. Також знесено повністю стіну веранди, вирвано три секції вікна. Дуже багато залежить від фінансування.